Що відбувається з виплатами по зеленому тарифу? Чому одні ПУП платять, а інші ні? Вже другий рік, як власники домашніх сонячних електростанцій мають проблеми із виплатами по зеленому тарифу. З початком повномасштабної війни була прийнята постанова НКРЕКП, яка заморозила виплати за зеленим тарифом фактично на рівні гривня 68. Переважна більшість власників з розумінням поставилася як до ситуації, так і до фінансових втрат при цьому. На фоні заяв президента та інших можновладців про важливість незалежної і розподіленої генерації, НКРЕКП відмінила свою постанову про обмеження виплат та встановила навіть графік погашення заборгованості за 2022 рік. Власники домашніх сонячних електростанцій зіткнулися з полегшенням і дійсно почали отримувати виплати. Але радість тривала недовго. В деяких областях досі існує заборгованість за лютий 2023 року, а більшості областей відсутні виплати за квітень і травень 2023 року. Не виплачується заборгованість і за 2022 рік. За пару днів буде вже накопичуватися заборгованість і за червень 2023 року. І якщо раніше власники виплачували хоч частково, останні місяці більшість ПУП зайняло дуже цікаву позицію. Нам не заплатили гроші, тож ми не будемо платити і вам. Чомусь ніхто не згадує про те, що електроенергію від домашніх сонячних електростанцій не можна замаринувати в банках чи десь загубити, а її саме продали і отримали за це гроші. І це вже як мінімум 2,64, а не гривня 68, як було раніше. А якщо продавали юридичним особам, то ще дорожче. Втім, власникам не заплатили жодної копійки. Також, в будь-якому випадку, посилання ПУП на те, що їм не заплатило Укренерго і вони, відповідно, не платять і нам, протизаконно. Згідно закону про ринок електричної енергії, статті 63 пункту 6, ПУП мають сплачувати власникам приватних сонячних електростанцій і лише потім отримувати відшкодування від ОСП, а простіше від Укренерго. В них так само є угоди, згідно яких мають відбуватися розрахунки, і це їх проблеми, і їх взаємовідносини, і вони жодним чином не стосуються власників домашніх сонячних електростанцій. Фактично виплати були заморожені на рік. За цей час мінявся і курс, та інфляція не стояла на місці. Згідно умов договору, ПУПи мали платити пеню, якщо вони протерміновують платежі. Але тут їм підставило плече НКРЕКП, яке видало черговий наказ, згідно якого пеня не нараховується. На жаль, на цьому дії НКРЕКП не закінчуються. У відповідь на скарги власників всіх посилають до суду, а перевірка виплат може буде колись, можливо.
В суді ви зможете лише отримати свої гроші, але без пені, так як вже казав, НКРЕКП це заборонив. Саме тому, у зв'язку з відсутністю реакції на порушення ПУП з боку НКРЕКП, Комітет домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики на зборах вирішив розробити шаблон судового позову, в якою третьою стороною буде саме НКРЕКП. Шаблон судового позову буде доступний для тих, хто підтримав фінансово комітет домашніх сонячних електростанцій. Шаблони скарг безкоштовно для всіх, посилання буде в описі під відео. І саме скарги зараз найпростіший інструмент, який ви можете використати. Регулятор не може просто так ігнорувати сотні скарг, а якщо їх будуть тисячі, то справа буде рухатись ще швидше. І головне питання, чому деякі ПУП мають можливість платити і дотримуватись закону, при тому, що решта ні. Можливо, вартує більш уважно придивитися до власників ПУП та ОСР. Запорізька, Харківська та Миколаївські області зараз найбільш дисципліновані в плані оплат. І, як не дивно, саме в цих ПУП доля держави є більше 50%. А ті ПУП, які належать олігархам або взагалі росіянам, всі ці роки виводили прибутки в офшори і зараз показують порожні кишені. Всім зараз важко, але якщо ви заробляли раніше, то, будь ласка, поділіться зараз. Чому весь тягар лягає саме на власників домашніх сонячних електростанцій? Чому до націоналізації активів, які належать ворогам та терористам, такої важливої галузі, як енергетика, дійшли тільки зараз? Для мене взагалі не зрозуміло. Це потрібно було зробити ще рік тому. Тому ще раз, перед вами дуже простий вибір. Або сидіти без грошей і чекати, поки з'їсть інфляція, або витрачаєте 5 хвилин на написання скарги. Я розумію, що судові позови то не для всіх, але подати скаргу дуже просто. І це може зробити кожен. Можна і через урядовий портал, можна подзвонити на гарячу лінію, кому як зручно. Також хочу сказати, що накопичилось багато новин, і наступний випуск буде зовсім незабаром. Тому підписуємося на канал, ставимо лайки, аби не пропустити. Дякую, всього найкращого.